Вітаю вас на огляді даного жахастика. Гра називається KAL, напевно. Не знаю, не хочеться ображати назву гри, напевно, розробник. Або по-іншому, напевно, вона читається, ну нічого, давайте спробуємо. Чи ж буде нам страшно від Кала? Щось там написано, що це історія, яка відбулася на якомусь острові, якщо я правильно зрозумів. Мій прадід був доглядачем старої покинутої цукроварні. Під час циклону сорок восьмого року він був змушений сховатися в будинку. Після цього він уже ніколи не був таким, як раніше, поринувши в мовчання та алкоголь. На смертному одрі він нарешті розповів мені свою історію. А, типу, зараз буде історія. Ну, якщо це ще й зроблено на реальних подіях, це дуже круто. Ну, я в цьому сумніваюся. Так, я поставив по графіці на прям максимально шикарну графіку, тому, сподіваюсь, не буде просадок, бо там був варіант збалансовано вибрати. А лом тут просто так, по приколу. Радіо не працює. А де вона говорить? Ліпрекон якийсь. Ну, я думаю, що я маю взяти ломіка, наприклад, наступним. І ломіком вже отут розібратися з усім. А можна я собі візьму ломіка ще в дорогу? Ну, от мені дуже він подобається. Тут ніби сюди якогось монстра. Ну, це, до речі, коридорчик, би можна було вимкнути світло ліхтарика. Виглядає цікаво, типу як туман, там, бла-бла-бла. Книга якась. Журнал. Здається, господар колонії записував життя колонії в щоденнику. Чорт забирай, ці записи датуються тисяча вісімсот двадцять дев'ятим роком. Шкода, що вони не розбірливі. Хто міг пос... помістити їх у такий стан? Ну, якийсь, не знаю, Джекі Чан. тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік. Та ну, вона виглядає більш новішою. Ну ладно, ходімо. Типу, на щит я бігати поки що не можу, все окей. О. Ці двері не активні, це що у нас? Ну, тут якась свиня лежить. KAL. О, нас запрошують кудись. Це або в рай прохід, або в пекло. От я ще не можу зрозуміти. Ну, ніби в рай має бути більш світліше якесь. А тут вже ніби дві елки. Колла. Калла, колла. Ну, кіл не так пишеться, ну не зрозуміло. Поки загадка в мене по назві, не можу зрозуміти. А ну, дзеркало. Раз, два, три. Слабаки могли б налякати якось. Так.
І закриються за мною. А я встигну вибігти? Не встигну. No, о ні. Зараз ми помаленьку повертаємося, як в фільмах жахів. І нічого немає. Ну, добре. Поки не страшно. Шафа в нас не відкривається. Знову коридорна система. Ми що, десь в гуртожитку? Мужик, а чому тебе не подерли? Стоп, у нас історія продовжується. Це теж історія циклічна, мені здається, ні? дев'ятнадцяте липня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Сьогодні ми завершили будівництво одного з великих цукрових маєтків у Махавелі. Незабаром ми пожинатимемо прибуток від цукрової тростини та видобуватимемо жаданий цукор. Ми придбали півдюжини рабів, які... Ой-ой-ой, тьфу, кака, засуджуємо, які утримують маєток е- та доглядають за полями. Найстаршу звати Кала. О, це ім'я дівчини, нарешті, Кала. Незважаючи на тягар своїх років, вона виявляє енергію та слухняність, що обіцяють чудову службу. Наступна сторінка тут ще є. А як її перемкнути? Чи нема? Ладно, напевно, немає. The dates. Да, все, все однаковий текст. Кала — це виходить дівчинка якась. Але чому там було написано KAL тоді? Типу скорочено її називали замість Кала, KAL просто її кликали. Ну так собі ім'я, чесно кажучи, для дівчинки. О. Нас знову кудись запрошують. Ну ми ж зайдемо, звісно, що ми. Боягузи. Опа, записочка. Е, купівельний договір. Це офіційний документ, датований тисяча вісімсот п'ятнадцятим роком. Рабиня на ім'я Кала була придбана за п'ятсот франків. У ньому написано, що її буде призначено на кухні, а також для навчання дітей господаря. Ім'я власника нерозбірливе. О, можна взяти цей пістоль? Напевно, не можна. А це, напевно, мапа цього острова, на якому вони проживають. Ну, добре. Що далі нам мені робити? А, тепер я маю йти назад. Я так розумію, вони зекономили на багато чому. У нас буде коридорний прохід. Вперед, назад, вперед, назад.
О, добрий вечір. Мені до вас. А це його сини? Чи це один син, який просто росте? Так. Напевно, мені сюди, я не знаю, правда. О, тут же, до речі, пустий порожній лист. Я сподіваюся, що тут не зроблена коридорна система, що у нас буде одне й те ж саме. Нічого нас лякати не буде. Бо такий формат мені не подобається, що ми ходимо по одних і тим самим локаціям і нічого у нас не змінюється. А ну відкривайте мені двері. Не хочу гадіни. О, ціла книга. Йо, як багато читати потрібно. восьме лютого тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Цього року заборонено декретом використання рабів, і тут це продовжується таємно. Тепер під моєю опікою дев'яносто вісім душ, багато з них польові раби для очерету, кілька хатні раби для догляду за садом та дітьми, кілька рідкісних рабів з особливим талантом. Одна з них чудово володіє мистецтвом рослинництва, її настої лікують лихоманку та полегшують кашель. Набагато краще, ніж європейські ліки. Я навчив її читати і писати, хоча її діалект часом залишається для мене дещо незрозумілим. Який ти розумний молодець. Не можна так використовувати людей. М, Взагалі, негідник. Що там? Покажись. О, там хтось стоїть. Давай познайомимось. Не хоче знайомитись, дивно. А, ось він. О, новенькі двері, чудово, це вже мені... О, тут якраз ткацька якась кімнатка. Привіт, ти ж не будеш зараз мені в очі кидатись? Я так розумію, тут один з них просто ночував, займався ткацькими справами. Так, зошит. Зошит заповнений малюнками рослин, він схожий на посібник травника. На звороті обкладинка вигравіровано ім'я Кала. А я можу повернути Кала подивитись? Да, там Кала видерто. Добре, я зрозумів, Кала. О, мене знову запрошують в гості. Ходімо.
Щось буде колись страшне, чи? Вони не хочуть нас налякати. Переживають. Ой. Що це така за просадка була жорстка. Напевно, тут зараз там купу монстрів готують. О, дівчинка, це Кала, це ти? Ні, це не син його, напевно. Що? Келхір. Куди мені йти? Кажи, я за тобою піду. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Тяп-тяп. О, на кухню. Він хоче, щоб йому достав, напевно, з верхньої полочки якусь їжу. Бо він сам не може дістати. Куди ти пішов, малий? Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. О, це не була столова, да, тут? Ну, це ще не страшно. Він що, по колу просто ходити буде? А, там в ванні хтось був. Кораблик. Це дитяча іграшка, на ній кров. Ну, тут якби не те, що на ній кров. Тут, як тобі сказати, тут прям вся ванна в крові, я б сказав би навіть. А що я маю тепер з цим корабликом зробити? Чи в мене ще досі в руках, я не можу ніяк. Ну, це крейда ніби, да. Типу вони крейди тут щось намалювали. Питання тому, куди я маю йти. Тут зачинено. О, але загорілась свічка, не просто так, да? Це їсти подано. Що я маю далі зробити? Поки логіку я не можу зрозуміти. А, ось якраз малий малюнок малого з корабликом, і ось він. Але там його не було. Так, сервіс, який, напевно, не дістають ніколи. Що я маю ще тут є? Я маю тут ще... А, я, напевно, маю знайти ще рогатку, да? Рогатку також покласти на стіл до кораблика ще. Коротше, я маю знайти, напевно, ці всі чотири предмети. Три ще, які мені залишились, скоріш за все, в моєму розумінні. Чи ні, чи одного буде достатньо. Ну добре, ходімо десь далі по нашому коридору. Мені цікаво, чи там колись хтось з'явиться в тому кутку. А тут якась, до речі, просадка часто відбувається на цьому підйомі.
Щось новеньке ніби, так? двадцять п'яте січня тисяча вісімсот двадцятого року. Ось переклад зник. Епідемія холери посилюється, понад двадцять три особи вже загинули в маєтку. Погана прикмета для справ дому. Моя люба дружина померла три тижні тому, залишивши наших чотирьох дітей без матері. Наймолодший також захворів, я боюся за його майбутнє. Але стара Кала пообіцяла врятувати його одним із своїх вливань. Вона клянеться, що дитина одужає, і у мене немає іншого вибору, окрім як довіритися їй. Ну, в принципі, якщо він над ними знущався, вона могла б зробити якусь там штучку, таку, щоб вони потравилися і їх прибрати. Типу, це як помста за те, що вони були в нього в рабстві. Нашого, того, типу, як батіньки ось цього. О, якраз ось хтось кашляє. І я маю занести йому напій. Чи ні? Ну там хтось кашляє. Я думав, це типу як синочок кашляє той. А я маю набрати, напевно, узвар цей зараз спочатку. Мені здається. В каструлі є трохи води, вона ще кипить. Добре, буду знати, що ще я маю зробити. А, ось. Зараз ми будемо як хімічити з якимись там штучками, да? Зошит Кали. Схоже на рецепт трав'яного чаю, додається аркуш з інструкціями. Візьміть три інгредієнти. Аяпана, лінгве кафе, пахам. Покладіть порошок у чашку, залийте окропом та подайте. От я ще раз собі сфоткаю, що я там маю знайти. Ой. Аляпаме. Що за аляпаме? Не будуть якось підписані ці трави? Чи це прикол? Це я не можу, я не маю це збирати. Ага, напевно, вони десь розкидані в різних цих. Мені здається, просто комірках я маю знайти. Да, кафе ось. Да, я так розумію, в кожній з дверей в мене буде, напевно, по одному інгредієнту. Але перед цим треба, напевно, його роздавити, розмішати. Чи воно потім в кінці додається. Я так розумію, тут також щось може бути, чи не може бути. Так, на одну штуку я якось знайшов якийсь там цукор. Де не береться у нас? А де я тоді маю це знайти все, всі інші інгредієнти? Мені треба малому чай приготувати, а я не можу. Там малий хворіє.
Ну, тут, в принципі, такого нічого немає. Чи, типу, того було достатньо в загальному? Ні, треба ще ось дві баночки тут стояли. Тому що ось ця поставилась сюди. Типу, як ми їх використали. Да, я взяв на це лінг, лінгве кафе. Зараз я краще так, напевно, сфотографую просто англійськими літерами. А воно ж перекладає мені, це я через перекладач фотографую, думаю, чи може воно не працює, як мені потрібно. Відкрив камеру, а там фронталка мене фотографує. Ой, щось я не сфотографував. Так, чудово, ну, кафе ми знайшли. Аеропана, то аеропана була десь там стояла. Вона там ж була на полиці ось. Ось, аеропана. Але чому я не можу її взяти? Можливо, ми, типу, маємо якось це все, не знаю. Типу, в чашку я маю забрати його. Ложку якусь чи ні. Ну, тут щось не, не працює, напевно. Ну, в мене таке враження, тому що ми, типу, поклали, розмішали, правильно, по ідеї. Ми мали тепер зараз... А, ось аеропан наший. І ще третя баночка чогось. Чогось, чогось. Аеропан ми взяли. Ще фахам якийсь потрібно знайти. Фахам. Тут такого я не бачу. Тут у нас чисто вогнище горить. Фахам. До речі, таких баночок тут і не видно. Угу. Ну, присідати я не вмію, тому явно це десь воно не знизу заховане. Він це ваш малюк привич чий? Чому я маю напрягатися його вилікувати? Духи, допоможіть мені, знайдіть просто цю банку. Стоп. Знайдіть цю просто баночку і все буде добре. Ну ладно. Не може бути десь там десь. Ну тут сервіс чисто. А ось вона. Чудово. Можливо, це мамка його? Ми без неї впораємось. Ми просили допомогу, вона не допомагала нам. Тепер уже хай не вийожується там. Беремо кип'яточок. Нормально. Та пішли малюку дамо чаю.
Чо так бухикаєш? А де він дівся? А, треба йому поставити чай. І все? Ну ладно. Так, буде зараз підвисання, ні, пронесло. О, ось малюк. Напевно, хоче нам подякувати, правильно я розумію? Так, відкриваємо перекладач. десяте лютого тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Я спіймав... А, чи, а, щось там, я спіймав, коротше, Чарльз, Чарльз знову краде галабе з парку. Вже третій раз цього тижня на, наїдається таким чином. Він безсумнівно отруївся. Безсумнівно, він прагне заповнити порожнечу, залишену матір'ю, цими солодощами. Я маю виправити цю, цю його слабкість, перш ніж вона стане непоправними, непоправним недоліком. Ну, добре. От шалун, хоче з нами погратися в хованки. Ну, давай. Ось, малюк, тобі не можна. Я ж казав, що тобі не можна. Я знаю, де буде зараз сидіти. Тому що я ці солодощі бачив ось тут зверху. Я ж знав, але я тебе знайду. І що я маю тепер йому на попки їх принести, чи що? Чи куди я маю їх діти? Я трохи не розумію зараз трошки моменту цього. Да, от тепер я вже і солодощі приніс. Те, що я гадав по цим картинкам, потім у нас буде рогатку треба десь знайти і редьку. Чи що тут таке? Ну, коротше, ще нам потрібно буде знайти, напевно, якийсь той нюансик. Так, нам знову ці двері, це логічно вже, ми це вже прохавали. Цей нюансик. Знову якась історія на сто тисяч листків. п'яте жовтня. Кепля наро... А Кала народила дитину, ого, в якій, яка носить мою кров. Ах ти ж. Я не пишаюся, не соромлюся цього, такий звичай на плантаціях, і кожен повинен займати своє належне місце. Я вирішив, що маленька дитина виросте під моїм дахом, Кала продовжуватиме доглядати за моїми хлопчиками та навчати свою доньку, щоб вона з дитинства вчилася послуху та праці, як їй належить. Ах ти ж козел. Оприходував Калу. А цікаво, за кого я саме граю?
О, це мій малюк там плаче. А чи я не можу зайти? У мене малюк плаче. Напевно, нам поки не туди, я зрозумів. Вона запро... О, я так розумію, оце донька Кали, і нам потрібно буде знайти іграшку, до неї туди її принести. Та логіка логічна, все ми зрозуміли. Тут я поки іграшку не бачу. О, це, напевно, вона десь тут її народила була, да, ось ця іграшка, яку ми маємо їй віддати. Да. Так, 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 в дзеркалі нічого жахливого не з'являється. Ти чо, демониця? У мене там донька плаче. Тут мені бігаєш. Посеред хати. Ти чо, мала? Якась така вона, напевно, на нас не любить. Можливо, я не за матір граю, не знаю. За кого я граю взагалі? Це новий поворот подій. О, диви, якась бабка біжить. Я думаю, це буде кінець демки. Да, дякую, що зіграли в нашу демо-версію. Ну, не знаю. На любителя. Як на мене, то слабовато по жахастикам. Але були певні якісь такі цікавинки, різноманіття, то ніби гра має якийсь свій сенс, має місце бути в Steam. Ну, не страшно. А на цьому все. Дякую за перегляд.